Дивіться, друзі, це все за один виїзд. Бачите, як повезло попасти після дуже глибокої оранки. Ми зараз, дивіться, яка класна підвіска. Ми зараз теж туди їдемо. Подивимося. Амулет, засіяне поле. Просто шикарно. Лунічки. Їдемо, покопаємо на супер круте місце. Трошки профукали, але нічого.
Вже казав, блядь, та хочу взяти, блядь.
Друзі, дивіться, тут за десять років вперше перекопали це поле чи переорали.
І забувся даже.
Щас ми покопаємо.
Перекопали, так.
Що це з якимось цим спасательним мішком?
О, там вже гусей стріляють.
Там вже хтось стріляє, зараз я бачу і нас ще погасять.
Це моя робоча торба з Польщі.
Перший сигнал, подивимося. Може це не клик, що ти там сразу про клик?
Наклик.
На клик. Да. Амулет клик. <laughs> Гвоздь клик. Якийсь сигнал. Невже пеніцилін? Ну прикольний сигнальчик, друзі. Дивимося, що це. Затамували подих. І дивимося, як я зараз пеніцилін підійму. Кришку. Що це за ерунда тут? Реально якась шляпка. А ні, друзі, дивіться. Дивіться, яка гарна, здається, нашивка. Накладка. Зараз покажу вам. Да, це накладочка. Просто фешн. Я її відчищу і я вам покажу. Клас. Видно, що кріпилося, от така штучка. Супер. Підписуємося. Якась штуковина попалась. Ось до як то схоже на ножа. Дивимося. Щось здається тут, да.
Дивимося. Ох, це що? Обломок якогось. Ух ти що, дивіться, який хрест мав бути. Мамма мія. Ви тільки но погляньте, якого красення поламала техніка. Ай-яй-яй. Шкода, просто шкода, яка краса була б. Дивіться, друзі, ще одна знахідочка. Якась як то, чи то срібло, чи що, іконка, чи це хрестик такий заношений, поламаний. Дивіться. Підвіска хрестик якась ромбовідна. Супер. Ух ти що, да. Як то шпора якась. І ця гривна, да. Дивіться, бачите, яка прикольна штука. Супер. Тримай. Більш нічого.
Ну там що разні що.
А, дуже класний сигнал. Дивимося. Ох, бачу, дивіться. Щось бідняцьких хрестиків багато, видно вам? Свинцевий. Зі свинцю зроблений хрестик. Або це оця проросша лілія. Дивимося, бачите, тут і чорний сигнал, і кольоровий є. Ось, щось знайшов. Ух ти! Дивіться, друзі, ще одна нашивочка. Хрестовключена якась нашивка. Ой, краса яка, ви тільки но погляньте. Які цікаві речі попадаються. Сигнал пісня.
Дивимося. Що це, вісла печать? Невже вона? Як я давно їх не знаходив, так хочу знайти, друзі, віслу печать. Тільки в такому гарному стані, щоб була. Да, здається, це вісла печать, друзі. Надіюсь, що це вона. Вже приїду, помию і покажу вам. Друзі, на цих місцях і такі гвоздики треба і сигнали покопати. Це тих часів гвіздок. Що це у нас? Якийсь шматок оплавиш. Та просто здоровий оплавок. Безформений. Покаж. Ой, клас. Друзі, дивіться, яка гарна нашивочка. Сердечко, бачите? Бомба. Ну прикольніше. Друзі, дивіться, яка гарна нашивочка. Просто шик.
Вона прикольна якась.
Скажи. Клас. Як то мордочка, да, чи сови, чи чого, вовка якогось, да, і тут десь в грудки якийсь сигнал.
Вовка чи.
Дивимося, що це буде. А я перед цим, здається, віслу печать знайшов, поняв? Дивимося, що ж це? Що це ми знайшли?
У мене оплав.
Ну ти йо. А. О, пуговка. Гудзичок гирька. Дивіться, бачите, друзі? Міліпістичний такий гирька. Який потужний сигнал. І дивимося, що це.
А ось бачу якийсь обломок. Бачите? Бронзи. Ось сигнал. І ось. Дивимося. Ну, подаруй нам лунничку. Дід Хабарій, давай. Не жмись. Ну і що це тут? Шмурдятина якась, да. А, дивіться, бачите? Бубенчик розплеснутий. Так, переходимо сюди. Нічого не, нічого не виключаємося. Шукаємо тут сигнал. Тоже шматок. Дивіться, обламочок браслетика псевдовітого, бачите? Оце що ти знайшов, да, сьогодні?
Фокус постав.
А це що?
Тоже від типа колечко.
Колечко. Да, клас. Наконечник скіфський. І ще віте колечко. Клас, клас. Ну то чого ти стогнеш? Так. О, коли щось глибше. Приємно навіть очікувати. А ну дивимося. Знову плавок якийсь чи ні? Якась єрунда, як завжди. Да, бачите, щось воно мені сьогодні вже як то сонце сіло і просто.
Що це у нас? Чи то оплавок, чи якась як то вісла печать, подивимося.
Пацани, рибу крадуть.
А, сигнальчик такий, блін. У мене такі сигнали, але викопуєш. Така ерунда, да. От опять же ж, такий же сигнал, ну чо не хрестик, ні. Якась шляпка. Да, а ні, це з узором щось.
Сердечко ти бачив? Два сердечка. І така, як в тебе мордочка цього вовка, чи що.
Угу.
Раз, два.
Отут аж, помниш, я в прошлом году мов- морду вовка нашов таку?
Ага.
Кусочок луннички.
Лунічки кусок, да.
Що тут ще?
Ну, от ці класні.
Ну, сердечко
Ось до якась накладочка.
Два, два сердечка.
прикольно, да.
Раз, два.
Отут аж, помниш, я в прошлом году мов- морду вовка нашов таку?
Ага.
Кусочок луннички.
Лунічки кусок, да.
Що тут ще?
Ну, от ці класні.
Ну, сердечко
Ось до якась накладочка.
Два, два сердечка.
прикольно, да.
Купідончику. Дивіться, який класний.
Ну, це гривний кусочок. І де там, де ще мордочка вовка, як ти говориш. Ще є. Ну і куча, куча.
Це дробниця, як її там називають, здається, типа.
Угу.
Може.
За монетки.
Покажи.
Що там, монетки ще є, да?
Да, дві монетосини.
Да.
Лисі?
Ось хрестик.
Покажи. А, хрестик, да, простенький такий каеровський клас.
Да. І оці, блядь, всякі.
А це що за шляпа?
Та це хуй знає, що шмарля.
Це батарейка.
А, все, я понял, це від батарейки, да.
Медаль за отвагу.
Да, Сутулова.
Да.
Бля, диви, мошкари скільки.
Показуй, що. Машкари просто тьма. Показуй цього.
Це якась монетка лиса.
Та показуй того хреста, на що мені твоє там монет. Ой, клас, дивіться, який хрестик, друзі.
Ага.
Все, там більше нічого немає, це ти вже знімав оце.
Да, це я знімав. Ні, прикольно.
Диви.
Гайка така вообще була.
Був би такий гарний, да, перстеньок?
Да. Покажи того ще хрестика. Це все, що у нас сьогодні. Артурчик знайшов, да.
Це баскетбол чи ні?
Ні, це не баскетбол.
Баскетбол з цими емалями.
Це волейбол, да. <laughs> Це волейбол.
Ні, якось це називають.
Хрестик волейбол.
Так. Штурвал ще якийсь є.
Все вкинули, хлопці?
Штурвал, да.
Все? Закриваю?
Да.
Угу.
Сейчас.